Так, купила в Metro, уже даже почала розпечатувати, того воно таке, ну, порване трошки. А потім вирішила, що вам покажу. В общем, я не знаю, це по акції. Так воно стоїть 229, так 120. В общем, дивіться, я його просто почала відкривати, профітролі. Дивіться, яке воно гарне. Дивіться. По-перше, ось слой шоколаду, а по-друге, ось. Зараз я його вскрию. Я не знаю, <laughs> чи воно хороше насправді, бо в жарі по акції купляти солодощі це не ок, ну. Боже, пахне изумительно. Просто изумительно. Ой. Все. Ну що, пробуємо профітроль. Хоча це не супер-пупер, всі їх їли, бо це заварне тісто таке некрасиве. Щас, підождіть, підождіть, щас. О, ось є тарілочка. Я перекладу, щоб було красиво. Щас. А оцю тарілку собака б вилизала, ну, <laughs> я жартую. Ніяка собака не буде вилизувати шоколад. Собакам шоколад не можна, щоб ви знали. Так, ось мій профітроль. Профітроль еклер. Всі знають. Всі знають, я просто так кажу, бо щоб я нікого хоч не образила, що Таня, що ти нас лічиш, ми що профітролі не бачили. Так. О, понятно, він розм'якший, він не тверденький. І сковорода. Па-бам! Ну що, прямо тут небагато, а тут багато. Ні, і тут не дуже багато. Ну, такое. Зараз ще попробую і скажу, чи він іспорчений, чи ні. Ну, взагалі, це дуже-дуже плохо. Не купляйте продукти по уценки. Або купляйте. Тільки не літом і тільки не пірожні з кремом. Смачний профітроль. Крем. <coughs> А Боже, сахару скільки. <coughs> Знаєте, це відчуття, коли хапанеш щось, а там стільки сахару, що аж дихати невозможно. Оце отут. Оце отут сахару до хера. Ну, класний. Боже, якщо у вас родина троглодітів, то можна купити, бігом кожен жарне по дві штуки, і все, і нічого не буде. Купляйте, купляйте, воно нормальне.